Привіт! Як я обіцяв у одному із попередніх відео, я вирішив провести аналіз компаній, які виходили на I P O ще з дві тисячі дванадцятого року. Аналіз I P O розраховано по даним Freedom Finance, так як у них є повна історія всіх своїх I P O, а також вони єдині надають доступ до них в Україні. Для проведення дослідження я проробив досить багато роботи, проте результат того вартий. Суть у тому, що в деяких компаній були спліти акцій, і це потрібно було врахувати в ціні. Були акції, які збанкрутували або просто пройшли делістинг, по ним теж не завжди просто знаходились цінові дані. Для початку аналізу я вибрав трендові періоди з ціллю визначити ідеальні моменти для вкладення та максимальні потенціали I P O. Перший такий період був від вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року до п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось в табличці видно ці результати. Розшифрую. За цей період Freedom Finance було проведено дев'ять I P O. Середній прибуток після лока періоду становив шістдесят дві цілих п'ятдесят три відсотка. При цьому, якщо тримати акції до кінця періоду росту, то весь прибуток склав би шістдесят дві цілих п'ять сотих відсотка. Тобто тримати акції три місяці вигідніше, ніж за весь період росту. Більше того, за цей період індекс широкого ринку ес енд пі п'ятсот виріс на шістдесят дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Тобто ще більше, ніж якщо б ми вкладали в I P O на довгий період. А щоб взагалі порівняти потенціал прибутку I P O, ми можемо визначити середню дохідність ес енд пі п'ятсот за три місяці у цьому періоді. І вона тут рівно три цілих дев'яносто дві сотих. Реально вона буде меншою, так як, е, я не виключав складний відсоток росту. Тобто я поділив просто дохідність за весь період на кількість місяців і помножив на три, і тим самим вийшла трьохмісячна дохідність. І навіть при цьому прибуток по I P O за час лока періоду, за такий проміжок часу, як три місяці, випереджує прибуток по вкладенню в ес енд пі п'ятсот в п'ятнадцять цілих дев'ять десятих разів. Тобто шістдесят п'ять цілих двадцять три сотих відсотка проти три цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Цифра неймовірна, тому необхідно провести аналіз іще декількох періодів. І так, наступний період росту – це від дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року по двадцять дев'яте січня дві тисячі вісімнадцятого року. Результати видно у табличці. Тут же цікавіше, за цей період було проведено дев'ятнадцять I P O. Середня дохідність після лока періоду становив сорок три цілих двадцять шість сотих відсотка. При цьому, якщо тримати акції до кінця періоду, прибуток склав би шістдесят п'ять цілих сорок одна сота відсотка. Тут же отримаєте ніби цікавіше, проте є різниця, що тримати три місяці і звільнити кошти для подальших інвестицій, чи тримати кілька років. Я думаю, що перший варіант однозначно ефективніший. За цей період ес енд пі п'ятсот виріс на п'ятдесят чотири цілих двадцять два сотих відсотка. І при простому перерахунку середня дохідність за три місяці складає чотири цілих п'ятдесят дві сотих відсотка. Ну, реально буде менше по причині, яку я казав раніше. А це значить, що вкладати у I P O на локап період у дев'ять цілих шість десятих разів вигідніше, ніж у ес енд пі п'ятсот. Давайте переглянемо ще один період.
Від двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. За цей період було проведено ще більше IPO, а саме тридцять одне. Середній прибуток після локап періоду становив п'ятдесят шість цілих шістнадцять сотих відсотка. При цьому, якщо тримати акції до кінця періоду росту, прибуток склав би сорок три цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Тобто тримати акцію три місяці вигідніше, ніж на довгий термін. ес енд пі п'ятсот дав результат сорок чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка за цей період, або дев'ять цілих сорок вісім сотих відсотка за три місяці. І навіть незважаючи на такий бурний ріст широкого ринку, вкладення у IPO приносило у п'ять цілих дев'ять десятих разів вищий результат. Із періодом росту все зрозуміло. Навіть при найкращих умовах для довгострокового вкладення у IPO, найкраща модель інвестування є продаж одразу після завершення локап періоду. Давайте порівняємо середню дохідність широкого ринку за три місяці до дохідності IPO до завершення локап періоду за всю доступну історію. Згідно даних Freedom Finance, середня дохідність по IPO становила п'ятдесят дві цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Причому вибірка досить велика – двісті шістдесят шість акцій. Тобто цифра не випадкова. І за цей весь період, це від вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року до дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, це є період від старту першого IPO і до завершення останнього. Індекс ес енд пі п'ятсот показав прибуток двісті сорок чотири цілих сім десятих відсотка. Тобто, якщо перевести у середню дохідність за три місяці, цифра вийде п'ять цілих п'ятдесят шість сотих відсотка. Нагадаю, що цифра завищена. Тобто, при будь-яких ринкових умовах вкладення у IPO принесуть результат у дев'ять з половиною раз вище, ніж широкий ринок. Звідси випливає основний висновок. Акції компаній IPO необхідно продавати одразу після закінчення локап періоду. Чому саме так виходить, важко сказати. Проте я бачу для себе дві причини. Перша – це відчутна різниця між ціною IPO і ціною лістингу на біржі. Тобто ми отримаємо одразу зрозумілу математичну перевагу, ну, причому вона відчутна. Друга причина – це ентузіазм і віра в нові компанії. Як на мене, у більшості випадків, з часом цей ентузіазм і віра в компанії втрачаються. Ну і інвестори продають акції, особливо коли фактичні результати діяльності не відповідають очікуванням інвесторів. Ну а тепер, щоб отримати відчутні прибутки на капітал, необхідно мати високу алокацію. Для цього потрібно прогрівати торговий рахунок. Як це зробити, я розказав у відео у підкасті. Крім цього, може бути цікава ідея із входом у IPO та одночасною купівлею пут-опціону на акцію. Пут-опціон – це опціон на падіння актива. Таким чином можна було б отримати безризикову угоду. Проте тут є два моменти. Перше, коли саме будуть доступні опціони, чи одразу після IPO, чи ближче до завершення локап періоду, коли це вже буде неактуально. І друге, вартість самих опціонів. Тобто, чи взагалі окупиться ця схема. Ну а перевірити я її зможу тільки на наступне IPO, яке буде в роботі. Результати цього варіанту, звичайно ж, опублікую на каналі. Ну що ж, якщо вам цікава тема IPO, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.